На глибину до 30 сантиметрів ми робимо розмінування місцевості, також полів, обстеження ВНП.
Зараз піротехнічним відділенням аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Донецькій області проводиться розмінування полей сільськогосподарського призначення. За день машина може обробити приблизно до гектара полів, до 10 тисяч метрів квадратних. Була детонація протитанкової міни ТМ-62М, і після цього машина далі працює після ремонту.